Привітики! З вами Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про прочитунчики березня. Але перед тим, як ми перейдемо з вами безпосередньо до книжечок, попрошу вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, та натиснути на вподобайку. Її завжди можна прибрати буде потім. Це дуже допоможе розвитку від цього каналу. Дякую. Спершу розповім вам про ці книги, над якими я зараз не буду детально зупинятися. І перша така книга – це «Місто» Валер'яна Підмогильного, перший український урбаністичний роман. На цю книгу я відзнімала окремий огляд, в якому детально розповідала про історію написання цього роману, про сюжет міста, без спойлерів. Також ділилася з вами своїми думками щодо образу Степана Радченка, чому він вибішував мене часом. Також про образи-символи вам розповідала, про те, як взагалі читався цей роман, сподобалось, що мені тут, що не сподобалося. Тому, якщо ви не бачили, то ласкаво прошу до перегляду. Також можете поділитися в коментарях тут чи під тим відео своїми роздумами над відповіддю на питання, чи Степан підкорив місто, чи місто підкорило Степана. Мені цікава ваша думка. Наступною прочитаною книгою березня стала ось ця книжечка «Маша або Четвертий райх» Ярослава Мельника. Я вам уже говорила, що цю книгу порадила викладачка ще в університеті прочитати, ознайомитися з нею, і я це зробила. Ця книга дуже боляче читалася, вона дуже болюча. Детально я вам розповім про цю книгу в наступному відео, в огляді на цю книгу. І точно зараз можу вам сказати, що ця книга не для слабонервових, тому що її боляче, дуже сильно боляче читати. Аби відволіктися так від того всесвіту, який створив Ярослав Мельник, від антиутопії, я вирішила прочитати якусь легеньку книжечку, якийсь такий легенький романчик на один раз, щоб відпочити, відволіктися і насолодитися <laughs> читанням. І я пішла до бібліотеки і взяла ось цю книжечку «Я кохатиму тебе завжди» від Сари Джіо. Звісно, я не очікувала чогось неймовірного від цієї книги, тому що я вже знайома із творчістю цієї письменниці, я знаю вже, що очікувати від цих книг. Вони наївні, вони на один раз, вони дуже легко прочитуються, і це дійсно так. Якщо вам хочеться відпочити, не думати про свої проблеми, то книги Сари Джіо саме для вас, тому що вони виконують цю функцію, вони допомагають відволіктися від проблем та від <laughs> книг, які вганяють вас в депресію. Сара Джіо не зраджує своєму стилю написання, і, в принципі, це добре, що авторка віднайшла такий певний свій стиль, в якому вона тримається і в якому вона продовжує писати. У цій книзі у нас також буде два часових простори, у нас буде сучасність, 2008 рік, та минуле, 1996 рік. Добре, що вже не Друга світова війна, тому що авторка полюбляє занурювати нас також у той період історії під час Другої світової війни. Тут ні, тут є певна відмінність, це, в принципі, також добре. Що ще є у цьому романі, що, власне, є і в попередніх романах Сари Джіо, так це те, що і зараз, мабуть, буде маленький спойлер, тому якщо ви не хочете чути спойлери, то перемотайте, будь ласка, аж ось до цього моменту. Я чекаю. І який же ж це такий момент присутній у книгах Сари Джіо майже у всіх книгах, не буду говорити слово «всі», тому що всі книги не читала, за всі книги я не відповідаю. Так це нещасне кохання. У минулому щось сталося із головною героїнею, щось сталося із її справжнім коханням. Ось у теперішньому часі у неї вже ніби життя налагодилося, є наречений, але раптом з'являється ось це її справжнє кохання, і все йде шкереберть. І вона кидає свого нареченого і повертається до свого справжнього кохання. І, власне, ось у цій книзі я побачила ось такі маркери. У нас є наречена, у нас є наречений, в принципі, все має бути прекрасно, скоро буде весілля, але повертається її справжнє кохання і все йде шкереберть, вона покидає цього свого ідеального нареченого і повертається назад до свого справжнього кохання. Тому тут я не здивована. Який сюжет книги «Я кохатиму тебе завжди»? Головну героїню звати Кейлі, і вона крута журналістка, в неї все добре в кар'єрному плані і в житті, в принципі, все добре складається. Також вона цікавиться соціальною тематикою, а саме безпритульними людьми, і це добре, в принципі, що така тема піднімається у цьому романі. Кайлі скоро вийде заміж, у неї є ідеальний наречений, якого звати Райлі. Чому в мене постійно якась проблема з іменами? Його звати Райан, і він ідеальний просто наречений і дуже сильно її кохає. Вона його також любить, але її мучають певні думки щодо минулого свого справжнього кохання. І так у цій книзі будуть також і такі флешбеки до 1996 року, до ось цього її справжнього кохання. І ось якось вона зустрічає На вулиці своє справжнє кохання зустрічає бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам Кейда Макалістера. Він колись у минулому був засновником компанії зі звукозапису, був таким багатим чоловіком, а зараз він став безпритульним. І він абсолютно нічого не пам'ятає із свого минулого життя. І, звісно ж, наша головна героїня вирішила йому допомогти впоратися із його <laughs> труднощами. До чого це потім призведе, ви, мабуть, уже здогадалися, так? І ось ці от флешбеки до 1996 року і розповідають нам про знайомство Кайлі із Макалістером, про те, як складаються їхні стосунки, що все там було не так і гладко. І потім Макалістер дивним чином зникає. Ось була людина, а завтра його вже немає. І що з ним сталося, незрозуміло. І, можливо, тут винен якийсь злодій, можливо, тут буде якийсь негативний нарешті персонаж, якийсь лиходій. Ні, його тут, на жаль, не буде. Я чекала, якщо чесно, що тут з'явиться якийсь такий лихий персонаж, але, на жаль, на жаль, ні. У книгах Сари Джіо чомусь немає негативних персонажів, усі занадто хороші. І ці персонажі, які, по суті, повинні виконувати роль негідників, вони такими не є. І все закінчується хеппі-ендом, казочкою. Так, часом нам хочеться, звісно, поринати у таку казочку і, як я вам вже говорила, я цю книгу почала читати, щоб відпочити, розслабитися, і ця книга свою роль виконала. В принципі, я відпочила. <laughs> Ось так. Тому, якщо ви хочете якусь книгу віднайти, щоб розслабитися і ні про що не думати, Я кохатиму тебе завжди, Сара Джіо, будь ласка, до ваших послуг. Також у березні я прочитала книгу Андрія Кокотюхи із серії про вигнанця, а саме «Вигнанець і грішниця». І коли я читала цю книгу, то я почала ловити себе на думці, що автор починає повторюватися, тому що в інших книгах детектив, коли розслідує якусь певну справу, він повинен був типу як оберігати тих, кому загрожує небезпека, але з ними щось постійно стається. І тут я думала, що опа-на, отут зараз знову щось станеться, якась халепа із головним персонажем, і вона, в принципі, сталася, але все виявилося не так однозначно, як здавалося на початку цієї книги. Цей раз автор вирішив погратися із читачем, ну що ж, витівка вдалася, автор зміг мене здивувати. Події у книзі «Вигнанець і грішниця» відбуваються під час Першої світової війни, і тут будуть картини, які зараз нам також усім, мабуть, знайомі. Це подорожчання продуктів у кожній сім'ї, ледве не в кожній сім'ї хтось є, хто пішов на фронт, чи загинув, чи бере там участь на фронті і так далі. Тому в деякій мірі цю книгу було часом боляче читати. Сюжет. Нашому головному персонажеві, детективу Платону Чечелю, потрібно розслідувати загадкове вбивство мільйонера мільйонера, якого звати Гавриїл Логінов, і підозра впадає на його кохану дівчину Юлію, яка не така уже й проста дівчина. <laughs> Вона подається до монастиря, аби розкаятися у всіх своїх гріхах. Розслідуючи усю цю справу, Платон Чечель занурюється у кримінальний та політичний світ, і йому самому починає загрожувати небезпека. Не можу сказати, що ця книга мені сподобалася, тому що я би поставила би цій книзі 3 зірочки на Рорк, але поставила 4 зірочки через те, що розв'язка мене дійсно здивувала, тому що я ставила всі ставки на одного персонажа, що він винен у всьому цьому злочині, а виявилося, що ні, що не він винен, а винен зовсім інший персонаж, на якого я взагалі не ставила ставки. Автор мене здивував, тому отримав від мене 4. Але не можу сказати, що надалі я буду читати книги цього письменника, тому що якось мені не по собі останнім часом читати детективні романи. Я люблю детективні романи, але там, де є ось ця от криміналістика і політичні ігри, щось мені зараз не хочеться читати саме такі детективні романи. А от яка книга мене щиро здивувала і отримала 5 балів <laughs> на Рорк, 5 моїх зірочок, так це «Квіти на снігу» від Надії Гуменюк. І зараз полетять камні в бік обкладинки цієї книги, тому що чому вона така рожева, така якась яскрава, вона не вписується абсолютно в атмосферу цієї книги. І через цю обкладинку я ледве не пропустила цю книгу в бібліотеці, ледве не взяла її в свої лапки і не ознайомилася із цією книгою. І це було би дуже шкода, тому що книга дійсно варта вашого і мого <laughs> прочитання. «Квіти на снігу». Чому саме така назва, для мене це й досі залишається загадкою, тому що в книзі особливо якось не згадувались там квіти, сніг. Мабуть, це символізує якусь певну надію, що далі що щось може налагодитися, що можна пробачити іншу людину, що все може бути не таким і поганим, що є певна якась надія на краще майбутнє. Але це якось не те. І цікаво, що перша назва цієї книги «Янгол у сірому», ця назва якось більш лаконічніше вписувалася би, на мій скромний суб'єктивний погляд, у цю атмосферу історії. Ця книга презентує себе як сучасна варіація історії про Каїна та Авеля, біблійної оповіді, і, в принципі, це дуже така цікава інтерпретація, я вам хочу сказати. Ні, тут не зберігаються прям всі маркери біблійної історії, тому що це варіація. Каїн та Авель у цій книзі названі як Калісій та Авдій. Вони не є рідними братами, як це було в Біблії, вони є двоюрідними братами. Також питання щодо характеру. Авдій, він є хорошим, співчутливим, добрим хлопцем, а Калісій є його повною протилежністю. Він є злим, жорстоким, пихатим та бажає розбагатіти, і в нього є така дика жага до влади. Що цікаво, що Калісій, він не вбив Авдія, як це було в біблійній розповіді, не вбив його фізично, а вбив його емоційно і знищив, по суті, все його життя і всіх тих людей, яких Авдій дуже сильно любив. Ця книга складається із прологу та 5 частин, і що цікаво, кожна частина ведеться від різних осіб, але в центрі оповіді завжди є Каїн та Авель, тому що вони головні персонажі, по суті, цієї книги. І навіть тут є і німі спостерігачі, це криниця та вода, німі спостерігачі усіх тих подій, що відбувалися. І у першій частині, яка називається «Зимопис Авеля», ми якраз таки і спостерігаємо руйнування життя Авдія. У першій частині у нас, що цікаво, буде Радянський Союз, Друга світова війна, батька Авдія забрали на фронт, і потім сталося дещо жахливе, через що Авдій опинився у концтаборі, там опинилася його мама і сестра, мама і сестра загинули, і Авдій залишився один саменький на весь білий світ. Відбулася така жахлива руйнація усього його життя. І це все зробив, мабуть, ви можете здогадатися, хто. У другій частині, яка називається «Янгол у сірому», розповідається про дівчину Анжелу. Це вже десь 2000-ні роки, вже наш час. Цікаво, що тут немає певної якоїсь конкретики в датах, але через певні такі нюансики можна здогадатися, який це рік. Тому що, чому я кажу 2000-ні, бо згадувались дикі танці. Оповідь у цій частині ведеться через щоденник, тому що Авель, він знайшов Анжелу біля криниці, він врятував її, але дівчина абсолютно нічого не пам'ятає, але все пам'ятає її щоденник. І читаючи щоденник дівчини, Авель бачить її минуле і намагається зрозуміти, що сталося із цією дівчиною, чому вона опинилася саме у цьому місці і так далі. І він дізнається, що вона є художницею, що її батько був художником, але через якісь дивні незрозумілі обставини батько дівчини загинув, а всі його картини кудись зникли. І через ряд певних подій дівчині також почала загрожувати небезпека. А хто ж у цьому винен? Чому дівчині загрожує небезпека? А винен у цьому ніхто інший, як син Каїна. Яблуня від яблуні, скажімо так, далеко не закотилася. І от якраз таки у третій частині, яка називається «Логово ящера», гніздо ящера, яка називається, це дуже сильна така глава, дуже сильна частина, тому що вона ведеться від сина Кастіла.
Ось це так поворот!
Це оцей тік-ток від сина Каїна <laughs> ведеться ця частина. Тут мої мізки прям вибухали, настільки сильно була прописана ця частина, як, власне, і <laughs> вся книга, тому що кожна деталь у цій книзі, вона є дуже важливою для сюжету, для того, щоб всі пазли отак склалися в одну єдину картинку. І тут всього лише 200 сторінок, вона дуже маленька, ця книжечка, вона прочитується на одному подисі, але в той же момент ваше тіло буде вкриватися сиротами від прочитання цієї книги, вам буде моторошно і водночас вам хочеться дочитати до кінця цю книгу і дізнатися, що взагалі сталося. Це просто неймовірна історія. Вау, я вражена. Зараз хочу вам розповісти, що я читаю <laughs> зараз, в цей момент. Я читаю зараз ось цю книгу «Голодні ігри» від Сюзанни Коллінз. Це вже моє повторне перепрочитання цього роману, тому що колись в підліткові роки я вже ознайомилася із цією книгою, але чомусь мені хоч захотілося впасти в ностальгію і знову перепрочитати цей роман. І раніше мені здавалося, що є екранізація, до речі, цієї книги, і мені здавалося, що фільм, він повністю повторює книгу, але зараз, перечитуючи, я розумію, що це не зовсім так. Основні нюанси збереглися, але є й дуже багато відмінностей. Ось таке було моє прочитання березня. Будь ласка, діліться в коментарях тими книгами, які ви прочитали, або які зараз читаєте, або тими книгами, які вас вразили, або книгами, на які ви хотіли би, щоб я відзняла окремий огляд. Будь ласка, пишіть свої коментарі. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!